Шановні друзі, це перша моя правка. Я хочу одразу пояснити, про що буде йти мова, але спочатку хочу спитати, а куди поділися народні депутати? Нащо ми провели перерву, після якої величезна кількість народних депутатів зникла? Це що, неважливий закон? Уряду немає. Ми викликали, нас немає ні головнокомандувача, ні уряду, ні Верховного головнокомандувача, половини, більше половини десь депутатів немає. Це ми так розглядаємо суперважливий закон? Ну я не розумію, ну це кардинально неправильно. Ключове в цьому законі має бути не просто батіг, а має бути мотивація. І головна мотивація – це встановлення терміну служби. Я буду про це сьогодні багато говорити. Це дуже важливо. Я прошу вас задуматися про це, колеги. Це не можна просто відкидати, ігноруючи. Встановити термін служби – це дуже важливо і для військових, і для тих, кого призовуть.